Е, Перше, що цікавить нас, це до нас телефонують багато людей. Нехай вони, е, особисто я, я задоволена, я щаслива, що є така штука, як патрульна поліція. Ча- Справді, отак. Тільки люди обурюються, коли от, е, нас, до нас телефонують люди і кажуть, що їде п'яний повністю, там, наприклад, самооборонівець, його зупиняють, дають йому поста-, ну, пишуть йому постанову, він там матюкається, от такими простими словами буду, от, розмовляємо, скажімо так. Е, пишуть йому постанову, е, він іде пішки, встає з машини, бере ключі і йде собі. І йому за-, його за це от штрафують, скажімо так. А люд-, ві-, о, він п'яний їде в машині.
За що саме штрафують? Так, так, так,
Він виходить з машини, йому, йому дають щось там, виписують, я не знаю вже правильно в тих юридичних, і він собі просто іде.
так. Ну,
То що людина, яка не, ну, тобто, от вона стверджує, ж-, з її слів, що вона була у тверезому стані, що вона просто переходила дорогу в невстановленому місці, і вона не думаю, що висловлювалася гірше, ніж та людина, яка, е, в неї три проміли алкоголю, і вона стояти на ногах не може, йде.
так.
Чому це іде, а її відправляють в міськвідділ?
Пояснюю.
Все.
Якщо на нього склалися відповідні адмінматеріали, нема е- причини доставляти його в міськвідділ. Якщо на нього склалися адмінматеріал, це постанова по згідно сто тридцять, там частина може бути різ- різна, там чи перший раз він п'яний, чи другий раз він п'яний, там вже різні частини йдуть. Стаття сто тридцять, яка передбачає накладання штрафу там в розмірі е, такому-то е, за е, алкогольне або там наркотичному сп'янінні, да? Для того, щоб його скласти, потрібно що? Потрібно документи, які посвідчують громадянина, які надають право керування, тобто те, згідно чого ми виписуємо. Ми не можемо виписати адмінматеріал згідно слів. Розумієте? Або якщо є два свідки, які підтверджують, от ви говорите, е, Поліщук, правильно?
Угу.
Наталя. От ви говорите, я Поліщук Наталя, проживаю там-то, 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 там-то. Ребята, документів у мене при собі немає. Я не зобов'язаний, в принципі, носити. Правильно? Правильно.
Вони мене не запитали, це не з'ясовували.
І стоїть, і стоїть, і стоїть дві, два громадянина, які кажуть, вони йдуть як свідки, вони виступають свідками, вони кажуть, да, ми дійсно знаємо, це Поліщук Наталя, вона проживає дійсно за цією адресою.
Вони мене просто заштовхали в автомобіль.
Все, причини для доставки в міськвідділ у вас немає. Вас вже доставляють. У нас є два свідки, які посвідчують те, що ви дійсно така, така, така людина, да, громадянин України, проживаєте там-то, там-то. І по поводу, з приводу теж, там, самооборона, не самооборона, різниці немає, повірте. Прокурор, суд, ви це самі прекрасно знаєте. Не треба одними якимись єдиничними случаями тако маніпулювати. Е, правильно. А що нам?
Я кажу, є такий випадок, є такий випадок. Чому? Все, от моє питання є ж, ну, нормально, от, все.
Є такий випадок. От дивіться, зупинили, зупинили автомобіль. Е, підійшли до водія, продули його на алкотестер. Виписали йому сто тридцяту, там, сто двадцять четверту, сто двадцять шосту, сто двадцять четверта, це якщо він скоїв Д Т П, да? сто двадцять шоста, якщо в нього немає документів, е, які дозволяють там рух транспортного засобу. Тобто там посвідчення водія або техпаспорт на автомобіль. Так? Так. Виписують йому цю сто тридцяту. За руль ми його садити вже не можемо. Він уже наказаний протоколом або постановою. І він собі іде куди хоче.
От, все.
А тут просто не було при собі документів.
А в цьому випадку, то раз же, раз же стосується, раз же ми заговорили за конкретний випадок, скажіть.
А в цьому, а в цьому, якщо ми беремо конкретно, дивіться, якщо ми заговорили за конкретний випадок, я вам пояснюю, як нам е, для того, щоб скласти адміністративний матеріал на громадянина або громадянинку, для цього потрібно, перше, правопорушення.
Так.
Друге, для того, щоб виписати, скласти якийсь нормативний документ, потрібно внести дані порушника. Да? Е, це ім'я, прізвище по батькові, дата та місце народження, е, дата ре- ой, місце реєстрації і так далі, і так далі, і так далі. Все це складається, дається копія на руки, все, громадянин йде. Адмінматеріали ложаться в папку патрульному, патрульний далі їде і патрулює, патрульний далі робить свою роботу. Якщо в громадянина при собі немає будь-яких документів, які пос- під- е, засвідчують його особу або де вона проживає, в такому плані, тому патрульний має право доставити в міськвідділ для встановлення особи до трьох годин. За ісходом трьох годин зобов'язаний патрульний відпустити цю людину. Розумієте? Все.
Добре, тепер вже про цю тему закінчили, це єдине, що ми хотіли знати. Друге, що ми хочемо знати, це от ми реально були в центрі, ми не встигли зателефонувати. Чи є проблемним до вас просто приїхати? І чи це якісь, е, от так як ми сьогодні зробили, це виявилось дуже проблемним.
В смислі?
Ми е, конфліктували в коридорі, конфліктували на першому поверсі. Чи можемо ми без, ну, без попередження от просто приїхати до вас, ну,
Ні, на першому поверсі не треба. Все добре, все гарно.
Ні, дивіться, приїхати, звичайно, ви можете.
якось з інтерв'ю, звичайно, з
Але дивіться, ну я просто вам кажу, е, ви просто зрозумієте, ви як е, ви журналіст чи кореспондент? Ви як кореспондент, ви краще мене знаєте, для того, якщо ви їдете е, спитати просто «добрий день, як ваші справи сьогодні», да, це одне інтерв'ю.
кореспондент, не журналіст.
Тобто мені до нього готуватися не треба, але коли ви їдете і п- хочете запитати е, про конкретну подію, ситуацію, яка склалася, мені до цього потрібно підготуватися. Я ж не можу володіти абсолютно всіма адміністративними матеріалами, які надходять сюди.
Розумію, добре. Е, якщо ми до...
І не проблема приїхати сюди, просто, ну, ви зрозумієте, я мо- можу бути дуже часто не на місці.
Добре.
От сьогодні я, може, чот- годин чотири в кабінеті пробув за весь день робочий.
І у нас, у нас, так, ми якраз нагода така, що ми потрапили,
Ну, але якщо... На... На...
Ну, потр... реально
все, все добре.
Так.
потрапили, тому що мені зателефонували, я мав їхати в Київ, я вам чесно кажу, я мав їхати в Київ першого, не першого числа, а в понеділок, п'ятого грудня.
Але все добре. Нема проблем ніяких, що ми сюди зайшли.
Ну, чого будуть проблеми?
Ну, то в тому річ, що вони виникли, розумієте?
Пробле... Про... Ні, ні, про...
І ми не хочемо...
Виникла проблема в тому плані, що, ну, дійсно, до таких приїздів, ну, всі готуються, да?
Добре.
Абсолютно, та серед вулиці мене ви можете побачити, і якщо ви захочете мене щось спитати, то ви спитаєте, ви це знаєте, і всі журналісти це знають.
Я розумію. Цілий рік ми е, співпрацювали добре, ми телефонували в прес-службу. Вийшов один такий випадок.
Так.
От чи цей випадок є от зараз для вас проблемним в даний момент? Що ми от просто приїхали один раз, просто не попередивши.
Та взагалі я в цьому проблеми не бачу, але просто, ну, проблеми я в цьому не бачу.
Добре. Чи після того...
Ну, тобто, якщо ми наступного разу приїдемо до вас, просто елементарні питання вам задати, хвилин п'ять вас зайняти, Е, по- не, без цього випадку, що сьогодні.
Бо вже тут нам бо, бо через те, що ми до вас приїхали, так, тому що через те, що ми до вас приїхали без
Це ви вже готуєтесь до наступних ситуацій?
Чи можна безпроблемно до вас приїжджати?
попередження, нам кажуть, що більше нам коментарів давати не будуть.
Чи двері відкриті до вас?
Ка- Пані Оля нам сказала, що стосовно будь-чого, наша співпраця на цьому закінчується, бо ми до вас приїхали без попередження.
Хто сказав? По поводу чого?
Тепер прокоментуйте нам це.
Дивіться, у вас є, е, от Олі питаю, у вас, у вас питаю. Давайте зараз відкинемо цю неприємну ситуацію, яка там склалася, да?
Дуже неприємно.
Па- Пані Наталя.
Ще я про це навіть не говорю.
Е, ну, ще